Що таке справжня любов до себе? Багато людей сьогодні з екранів кричать: навчіться любити себе, навчіться поважати себе. І багато жінок думає: ну я ж люблю себе, я ж купую собі красивий одяг, я ж крашусь, я ж їм те, що хочу, я ходжу в салони краси. А задайте собі запитання, для кого ви це робите? Багато хто скаже, так, для себе. Тоді давайте проведемо експеримент. Уявіть, що вам тиждень часу не треба буде виходити з хати. Подумайте, чи помиєте ви голову, чи підійдете до дзеркала, підкраситесь, чи ви будете ходити в домашньому халаті, чи вдінете красиву білизну, чи часто ви вдіваєте порвані колготки під ваші джинси, їх же ж не видно. Чи ви робите для себе красу, коли ніхто не бачить? Якщо ви цього не робите, значить у вас недостатньо любові до себе. Якщо ви півдня ходите в піжамі або як-небудь зав'язуєте волосся, коли вас ніхто не бачить, коли вам не треба виходити на вулицю, то це не про любов до себе. Коли ви стоїте як-небудь на ходу їсте, а не сідаєте, не готуєте для себе красивий посуд, це не про любов до себе. Коли ви тримаєте красиву чашку, красиву тарілку для гостей, а не для себе, це не про любов до себе. Коли ви купляєте продукти найкращі десь колись на свято або коли прийдуть гості, а самі на будні харчуєтесь, що попало, що-небудь закидаєте в свій шлунок, аби не хотіти їсти, це не про любов до себе. Тож проаналізуйте, чи насправді ви любите себе.